Гейсір і геотермальна долина Хаукадалур. Ви знаходитесь біля одного з найвідоміших природних чудес Ісландії – геотермальної зони Гейсір у долині Хаукадалур. Це місце входить до Золотого кільця, класичного туристичного маршруту, що включає також національний парк Тінгветлір та водоспад Гюдельфос. Гейсір – це не просто одна гаряча вода серед лавових полів. Це місце, яке дало ім'я всім гейзерам світу. Саме тут є перший задокументований гейзер, відомий європейцям ще з тринадцятого століття. Сьогодні сам гейсір здебільшого спокійний і вивергається рідко, можливо, раз на кілька років. Однак поруч із ним знаходиться активний гейзер Строккюр. Він вивергається кожні п'ять-десять хвилин, підкидаючи стовп киплячої води на висоту до сорока метрів. Не забудьте підготувати камеру, бо все відбувається раптово. Окрім гейзерів, долина Хаукадалур вражає великою кількістю гарячих джерел, фумарол і булькаючих грязевих котлів. Фумароли – та це отвори, з яких у холодне повітря вириваються пари й гази з-під землі, залишаючи на каменях яскраво-жовті сліди сірки. У південній частині долини можна побачити грязеві котли, які після сухих періодів твердіють і перетворюються назад на фумароли. Ще один цікавий факт: у долині активно відновлюють ліси. Хаукадалурський ліс сьогодні є одним із найбільших у південній Ісландії. Тут прокладені пішохідні доріжки, зручні навіть для людей на візках. З історичної точки зору, Хаукадалур теж надзвичайно важливий. Тут із часів заселення острова існувала церква, а в середньовіччі – перша пасторська школа. Сучасну дерев'яну церкву Гаукадальскіркія востаннє перебудували тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, хоча її архітектура зберігає риси тисяча вісімсот сорокових років. Для тих, хто планує залишитися тут на ніч, поруч із гейсіром є чотиризірковий готель «Готель Гейсір», а навпроти тризірковий «Літлі Гейсір Готель». Також неподалік фермерський готель «Ефстідалюр», де можна скуштувати домашнє морозиво та поглянути на корів через скляну стіну ресторану. Підсумовуючи, Гейсір – це місце, де можна побачити живу історію землі, силу природи, відчути аромат сірки в повітрі та зробити незабутні фотографії на тлі вибухів води й пари. Це справжня перлина ісландського золотого кільця і обов'язкова зупинка на вашому маршруті.